Моєї донечки завтра день народження, а я сьогодні маю повний вихідний день, тому я вирішила спекти тортик. Коли вони жили вдома і в Одесі, недалеко від дому, я завжди на дні народження пекла домашні тортики. Зараз це рідко буває, тому що ми далеко один від одного. Але ось зараз мій син приїхав сюди в гості, і я печу тортик. Це тортик буде з чорносливом і медовик, медівник з чорносливом. Ось перший етап закінчився. Я спекла шість коржів, а це в коробочці, це обрізки від коржів, це піде на присипку. Пекла десь годину. І я коли печу, я не можу знімати, мені це незручно, і тому я вирішила пошаговий рецепт зробити. А під відео я напишу рецепт цього торту. Далі мені потрібно буде зробити е, крем сметанний і чорнослив. Я заздалегідь купила в Алді коробку з чорносливом. Вона коштує чотири шістдесят, якщо я не помиляюсь, і баночку сметани. Баночка сметани це один паунд нуль чотириста п'ятдесят чотири грами. Чорнослив написано п'ятсот десять грам. Е, от я чорнослив вже відкрила. Я його помию, потім мілко-мілко поріжу, а потім зроблю сметанний крем. Там дуже-дуже просто, я подивилась, там просто сметану потрібно взбити з цукром, на коржі положити чорнослив. Я думаю, його весь положити. <laughs> Мало, багато чорносливу не буває. От. А потім полью сметаною. Ось що в мене вийшло. Можна було і більше чорносливу покласти, ну, я думаю, вистачить. І так я буду робити іще чотири коржі. Пробачте за не дуже якісне відео, вже на вулиці темно. Я дотягнула до вечора, тому що було багато домашньої роботи, і найкраще світло це на кухні. Тут є верхня люстра. В лівін-румі дуже-дуже темно, там нічого не вийде, тому я знімаю на кухні. І відео виходить не дуже якісне, Але як вийшло. Пробачте. Пройшло ще півгодини, і ось що в мене вийшло. Я п'ять коржів перемазала сметанним кремом і зверху виложила чорнослив. Тобто я використала пів літра сметани на цей торт і пів кілограма чорносливу. У мене залишився один корж, це буде верхній корж. Я його зараз просто так положу зверху і поставлю торт в холодильник на ніч, для того, щоб він пропітався. А завтра я зроблю шоколадну глазурь і змащу верхній шостий корж шоколадною глазур'ю. Тортик ми будемо їсти в неділю, так що я все встигну, хоча завтра буду мати дві роботи. Ну, я думаю, я все встигну, якщо постаратись. От і все. Ось такий тортик в мене вийшов. Це ще не зовсім готовий, я його поставлю в холодильник на ніч. Він трошки сяде, буде менше за розміром, пропітається. І завтра вранці я верхній корж змажу шоколадною глазур'ю, а бока білим сметанним кремом. Ну і якось прикрашу. <laughs> Подивлюсь, це буде імпровізація. Пройшло ще двадцять чотири години. Зараз десять годин двадцять чотири хвилини. Я прийшла з другої роботи. Мала сьогодні дві роботи. Першу в магазині, другу у бабусі. Прийшла від бабусі і от почти закінчила торт. Він у мене сутки стояв в холодильнику для того, щоб пропітався і став м'який. Я зварила глазурь, хоча по рецепту там треба сметанним кремом його обмазати. Ну, я зварила шоколадну глазурь з іншого торту, обмазала його е, зверху ложкою, а бока от, от такою от лопаточкою змазала. Дуже-дуже було зручно мені змазувати, використовувати цю лопаточку. Ну і зверху я трошки посипала присипкою то, що в мене залишилось від коржів. Завтра я куплю свічки на день народження і, може, якимось фруктами прикрашу. Я не знаю, я не сильно вмію прикрашати. Я знаю, що торти в мене виходять смачні, але прикрашати якось я не сильно вмію. Та ще і не дома зараз живу, у мене Не все є для випічки і для прикрас. Тому ось так. Я надію, що моїй донечці сподобається. У неї сьогодні день народження, але ми будемо відмічати завтра з сім'єю, тому що я сьогодні мала дві роботи, ну і у них були трошки другі плани.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anya. Happy birthday to you.
Дуй.
Чуй теж співаю.
Ух, молодець! Смачного!